Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Продовжуємо програму. Заміська ділянка у десять соток – це омріяне міні-курортне життя для багатьох українців. Але сьогодні їсти шашлик, спати у гамаку та гуляти поміж яблунями людям просто ніколи. Народ галасує. Їхню земельну ділянку будь-якого дня можуть відібрати новоявлені хазяї-багатії. Простій людині відстояти свої права на власні десять соток подекуди дуже важко. Дачники розгортають справжні війни одне з одним і змагаються, зокрема, в тому, хто більше роздасть хабарів чиновникам, щоб захапати земельки. Ще одна біда – свавілля обраного правління. Немає жодних гарантій, що завтра до чиєїсь дачі не прийдуть і не відключать світло чи газ, або удвічі не підвищать тарифи на електроенергію. Адже садові масиви та дачні кооперативи живуть за власними статутами. Той, хто очолює правління, тому і карти в руки, нерідко мічені. Отже, заради можливості керувати дачними масивами садівники плетуть хитромудрі інтриги та вступають у жорсткі конфлікти. І детальніше про це Анна Кібенок.
Дачний масив Осокорки. Колись тут були болота і хащі. За двадцять років мешканці перетворили їх на розкішні сади і родючі городи. Коли ж тут виникли садові товариства, ці землі стали ласими шматочками, за які розпочався багатосерійний екшен. Це сто п'ятдесят сім ділянок, на яких розташовано дев'яносто дев'ять будинків. Саме за них сьогодні борються дві садівничі громади – Вікторія Плюс та Стадне. Земельні шматки люди отримали від столичних чиновників ще у вісімдесятих роках. З тих пір земельне законодавство неодноразово змінювалось, а тому дійсних підтверджуючих документів щодо прав на землю люди не мали. З дві тисячі п'ятого року товариство «Вікторія Плюс» безуспішно намагалося приватизувати виділені за радянських часів ділянки.
У дві тисячі п'ятому році ще зареєстровані, і з тих пір почали збиратися документація. Вся вона була здана у Бориспіль на законних основаннях, все. І потім вона десь на рік зникла.
Тим часом чиновники з райдержадміністрації надали цю землю у довгострокову оренду кооперативу «Стадне». Причому у відповідних документах не вказано, що на цих угіддях пульсує життя. За паперами тут чагарники. Насправді ж проживає майже шістсот людей. Усі вони вкрай обурені. Замість вирощування огірків і помідорів люди змушені боронити власні помешкання від брокерів.
Начали нас атаковать еще с восьмого года. Я сам лично брокеров где-то человек пятнадцать отшил с покупателями отсюда, Вони просто, даже люди вот работают, люди даже не знають, що вот їх участок вже продають.
Людмила обробляє цю землю понад п'ятнадцять років. З дві тисячі десятого року жінка відчула себе більш захищенішою, аніж сусіди, бо встигла самотужки приватизувати власну ділянку, щоб не знаходитися на пташиних правах.
На протязі трьох років я оформляла, ви представляєте, акт на приватизацію, законну приватизацію. У мене всі документи є. У дві тисячі одинадцятому році визивають прокуратуру з позовом на ваш участок. Ничкасов такий Сергій Олекс-, Олександрович, це являється, у нього теж є акт приватизації.
Дачниця запевняє, документи на ділянки керівництво Стадного оформило на підставну особу. Розгляд справи у суді постійно переноситься. У прокуратуру та на судові засідання паралельний власник не з'являється.
Я не поняла, говорю, як це так, у нього є акт. А чого ж він, кажу, з дві ти-, я прокурора, зампрокурора говорю, а чого ж він з дві тисячі восьмого раку, року одержав акт і ні разу ми його тут не бачили.
Головним аргументом нових орендаторів стало те, що люди, мовляв, за два роки на швидкоруч самовільно забудувалися.
А ви тут ніхто. Як це, як ми двадцять років? двадцять років ми тут, більше навіть, ніж двадцять років.
Бідкаються садівники, демонструючи аматорські відеозаписи, на яких видно, що мешкають вони тут півжиття.
Ну як це можна, як люди тут є, то що ми не люди, хто ми, скоти якісь чи що?
Андрій – експерт із земельного права з десятирічним стажем. Каже, що оренда взагалі не дає права продавати угіддя.
Якщо він має в оренду земельні ділянки, як представ... як товариство, воно дійсно продавати ці земельні ділянки в класичному варіанті, в такому розумінні, як нотаріально повірений договор в юридичному, він не має права укладати.
Знімальна група «Знаку оклику» переконалася, спірні ділянки дійсно завзято продають ріелтори. Після розмови з брокерами стало зрозуміло, угіддя люди таки відстоюють. Сьогодні ж проти них ось-ось можуть порушити кримінальні справи.
Стадне, я б там хотіла собі купити ділянку.
Ну, дивіться, значить, у мене там вісім ділянок є, п'ять ділянок не зайнятих, а на, там на трьох, по-моєму, ділянкам там это, самозахват у мене, ну зараз там поки прокуратура веде розбирательство, то есть я вам її продавати не буду. Матеріали в міліції, якщо прокуратура погоджує порушення кримінальної справи проти цих самозахватчиків, то тоді вже йде порушення кримінальної справи.
Юрист садового товариства «Стадне» переконує, у людей немає жодних правовстановлюючих документів, тож вони самі винні у тому, що їх можуть позбавити даху над головою.
То есть люди самовольно, там, грубо говоря, пос- кто-то построил сарай самовольно, кто-то построил там чуть больше дом. И говорят, что вот, а что же они не, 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 это не учли? Так они же нигде это не зарегистрировали.
Єдиний вихід – судитися прямо під кабінетами прокуратури. Голова правління зізнається, що усім миром збирали гроші для суддів, позаяк вони без хабарів позитивних вироків не виносять.
Ми не пропонували, це нам сказали, ми сказали ціна. Нам сказали ціну.
А скільки вам сказали це?
Вищий господарський суд сорок п'ять тисяч доларів.
За позитивне рішення вашої?
Да, да.
Позиція прокуратури надійшла до редакції програми у письмовому вигляді. Вона така ж, як і вирок останньої судової інстанції. Товариство «Стадне» має усі права на землю, а тому правомірно розпоряджається орендованими ділянками. Втім, боротися за правду здатні не всі старожили масиву. Тутешні садоводи в основному пенсіонери. Багато з них вже не в силах відстоювати право на угіддя, які колись отримали за свою працю. А от у дачників садового масиву Глеваха три інші пригоди. Вони воюють вже не за землю. Люди виборюють право знати, за що вони платять і куди йдуть їхні гроші. У цьому масиві проживають майже дві з половиною тисячі дачників. За останній рік третина садівників збунтувалися. Претензії висувають правлінню, яке, за їхніми словами, відчужує загальне майно, котре належить усім, удвічі підвищує тарифи за електроенергію та розміри членських внесків.
Смотрите, значит, что происходит в этой Глевахе. Ни один документ по бухгалтерии не предоставлен. За свет они самовольно поднимают свет до шестидесяти копеек в месяц, хотя эн ка эр е диктует условия до меньше тридцати семи копеек.
Це порушення із чинного законодавства, тому що у нас, по-перше, є у нас закон про електроенергетику, є постанови Кабміну. До речі, це ліцензійна діяльність.
На усі звинувачення відповідь одна – то група з тридцяти боржників воду каламутить. Членів правління вони усіляко оббріхують, а на це їх підбив колишній військовослужбовець, теж боржник.
Солдатиками, грубо говоря, командовал всю жизнь. А сейчас он себя на пенсии не может реализовать. И вот он, по его мнению, у нас на массиве все плохо. Все это, ну, ложь, так сказать, попытка рейдерского захвата власти.
Олександр Дубинський вкрай обурений. Каже, правління не виконує статут.
Ми, садоводи, маємо повне право знаходитися в цій території, але нас не пускають.
Люди, які підтримують нинішнє керівництво масиву, переконані, бунтують через бажання садівника-військовослужбовця взяти кермо правління у свої руки.
Живу здесь, слава богу, семь лет, да? И вот какой здесь порядок вот за это время, это навел этот человек, понимаете, который сейчас. И то, что они говорят, что он вор, он еще что-то такое, ну пусть доказывают.
Почему он делает этот бунт, это непонятно. Он хочет быть председателем. Два года как пришел с армии.
Нигде не работать, бездельник это. А сбунтував этих людей друг против друга.
Єдиний вихід для незгодних – згуртуватися і переобрати голову правління. В інакшому випадку обуреним житиметься ще гірше. Адже усі дачники, котрі пішли проти і усіляко критикують чинного голову правління, скаржаться, що миттєво отримують санкції, у них відключають електроенергію та газ.
Если ты что-нибудь не так говоришь, у председателя один. Отключаем, отрезаем от электроэнергии, вы, выгоняем вас этого с э, членов. И вот у меня э, конкретно моя за газ, значит, пришел, э, пришла женщина отключать у меня газ. Сказала, что у меня не оплачен газ на сумму тысяча восемьсот семьдесят девять гривен. Когда она посмотрела показания счетчика, показания здесь, у меня идет переплата на шестьдесят кубов больше.
Кооперативи, садівничі товариства масово ризикують стати хитрою схемою для того, щоб непомітно розводити дачників. Через протиріччя у законодавчій базі радянських часів та сьогодення часто виникає плутаниця, яку почасти не може вирішити жоден державний орган. Дачники зневірені, вони не знають, як вирішувати спірні питання, адже їх садівництва – це маленькі держави у одній великій корумпованій країні.